Принц, принц ще й з мечем, який ще й ріже вас, і коле вас, і холодний, але принц, він не проявляється як людина зріла, людина, якою можна будувати відносини. Як з принцем їх будувати? Він навіть не король, я кажу вже про імператора. Він йде до вас, дівчата, він йде до вас як король пентаклів. Да, він природився, він хоче вам сказати у грудні, що я вже став тим чоловіком, який дам тобі надійні, стабільні відносини. Я хочу бути з тобою у шлюбі, навіть таке ви почуєте. Тобто до вас йде чоловік, який розбив ваше серце. Хочеться матюкатися, але не можна, тому що, дівчата, коли є мати, там немає грошей. Запам'ятайте, треба казати тільки гарні слова. Ох, ох, цей чоловік йде до вас дьяволом, дівчата.